Колядки, святкова атмосфера в резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії, у зборі духовенство та представники медіа. Мета зустрічі – підсумувати дві тисячі двадцять другий рік, який змусив спокійне церковне життя завирувати бурхливістю волонтерства. Зокрема, вірники єпархії передали понад сто автівок на фронт. А ще єпархія допомагала вимушеним переселенцям та тим, хто залишився в гарячих точках. Та поряд із болем війни були й приводи для радості, пригадує владика Ніл.
Підписання папою Франциском декрету про мучеництво нашого отця Петра Ороса, на честь якого ми видали календар і плануємо теж робити, якщо Бог поможе, закінчиться війна, робити таку святкову літургію. І потім теж відкриття школи, школи ліцеї нашої церковної. Це така перша ластівка, що за час незалежності ми змогли зробити цю церковну школу.
На традиційній зустрічі чи не найбільша частина звіту – діяльність благодійного фонду «Карітас». До війни він опікувався людьми з інвалідністю, працював із родинами загиблих під час АТО. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну збільшило оберти суспільних викликів. Це і гуманітарна допомога, і надання соціально-психологічної підтримки як ужгородцям, так і вимушеним переселенцям.
Протягом першого місяця війни працівниками та волонтерами Карітасу організовувала допомога потребуючим на українсько-словацькому кордонах, але й також і на українсько-угорському кордонах. Так, ми розгорнули палатки, де люди, які годинами стояли, чекаючи перетину кордону, мали, могли отримати їжу, напої, перекус та засоби першої необхідної допомоги. Отримали понад дві з половиною тисячі продуктових наборів сім'ї. З них більше тисячі двохсот сімей отримали великі сімейні набори, та майже та ж кількість отримали базові індивідуальні набори.
Понад сімсот людей отримало від Карітасу допомогу питної води. Окрім продуктових наборів, Карітас забезпечив бенефіціарів індивідуальними та сімейними наборами засобів гігієни. Окремо за підтримки Карітас України ми запровадили програму відшкодування вартості оренди житла для бенефіціарів. І цією, цим ми могли забезпечити їхню оренду житла на протязі шести місяців.
А ще в Карітасі організували шелтери для вимушених переселенців, відкрили соціальну пральню «Булька», яка стала ще й простором для адаптації вимушених переселенців.
В ході цього проекту ми допомогли шість тисяч п'ятсот дев'яносто особам і випрали уже, владико, дев'ятнадцять тонн одягу.
Крім того, чимало працювали з дітьми та молоддю, акцентує директор благодійного фонду «Карітас» Мирослав Русин.
Це є насамперед дуже вразлива верства нашого населення, тому що ці події, які відбуваються сьогодні, вони потім мають відблиск в подальші роки їхнього життя, і ми з допомогою наших соціальних працівників, наших психологів, волонтерів все робили для того, щоб дійсно діти почували себе комфортно, діти мали час на відпочинок, на працю. Дуже велика підтримка наших сусідів за кордону, наших друзів, жертводавців, які дійсно підставили нам таке братерське плече допомоги, щоб ми могли реалізувати тут допомогу для тих, хто найбільше того потребує.
Торік у резиденції вручали премію імені Михайла Лучкая, а нині премію Йосипа Терелі.
Ці премії ми присвячуємо за публікації чи в інтернеті, чи в газетах, але особливо за видавництво книг. За видавництво книг, які торкаються нашої історії, які торкаються теж нашого сьогодення.
Утім, не було, як зазвичай, кілька призових місць, натомість диплом за одну книжку.
Ужгородський некрополь Калварія. Можливо би так було так трохи сумно, що ми нагороджуємо книжку про цвинтарі. Але, з другої сторони, я вам скажу, що, знаєте, в цьому часі ми були присутні на дуже багатьох похоронах, особливо наших військових. Важливе покликання для церкви, що казати, смерть – це не є кінець. Цвинтар – то не останнє місце. І я думаю, що ця книжка є в певному моменті якби покликана, щоб знову е, із тих цвинтарів сталося місце, де ти починаєш серйозно задуматися над своїм життям, що твоє життя має певну ціль і що воно не кінчається смертю.
Нагороду отримали троє авторів книжки – Людвіг Філіп, Людмила Сахарова та Борис Жулканич.
Наша Ужгородська кальварія є унікальна з точки зору і конфесії, тобто тих людей, які поховані там, представники і православ'я, греко-католиків, римо-католиків, поховані там є іудеї. Друге, мене от те, що привернуло і заслуговує увагу, що Кальварія є така єдина в Україні. Єдина, тому що саме там тільки тепер збереглися наші стації хресної ходи, які більше ніде нема на території України. Залишилося її тільки десять, тому що і, і остання стація, стація Церквиця, де тепер безпосередньо знаходиться, значить, лабораторія космічних досліджень. Ці всі стації, вони заслуговують на те, щоб їх відновити і зробити безпосередньо досить привабливий і туристичний маршрут, і просто як історико-архітектурна і сакральна пам'ятника. На Кальварії є унікальні вироби ливарного мистецтва, зокрема хрестів і надгробних пам'ятників, які так само практично вже ніде не збереглися. Їх, ці хрести, надгробні пам'ятники, їх робили в Австрії, їх робили в, в дев'ятнадцятому столітті, їх робили в Угорщині, їх робили в Словаччині. Тобто їх вже, їх одиниці залишилися.
Аби зустріч завершити на ще святковішій ноті, семінаристи продовжили колядувати.